Motorola E13 на 64 ГБ, ціна 2500, хороший по стану телефон, практично без дефектів. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Так, по екрану зараз покажу. Є якісь легкі-легкі потертості, але суттєвих якихось немає. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Досить добре працює. Непогано, для звичайних завдань підійде. Так, пам'ять телефону 64 ГБ. Інформація про телефон. Moto E13. Так, що він там? 2 ГБ оперативної пам'яті на 13-му Android. Покажу ще камеру. Так, щось там потрібно було дозволити. Ось така камера, простенька камера, але непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.